Є в мене такий дріт товщиною майже п'ять міліметрів. Буду з нього зараз робити гачок для сцеплення. Загну зараз таким способом гачка. Підрівняю молотком, лишнє відкушу. Загнув, відкусив. Зараз приміряю на самому сцепленні, що воно покаже. І так, крючок виходить чуть товстий порівняно із пружинами. Зараз його зніму наждачком, піджену під розміри, щоб було зручно, більш зручно. Лишнє все познімаю. Стисав, довів до такого ступеня, добре зацеплює і знімає. Трохи проблематично заходить то, що широкий, але зараз зроблю ручку сюди, щоб відчути, чи комфортно, чи ні. Якщо ні, то буду його ще зменшувати. Є ось така трубка. Зараз її просверлю насквозь, щоб просунути цього крючка туди і з двох сторін прихвачу сваркою. Так буде надійніше, ніж просто приварити ось так. Засверлив, ось так вийшло. Зараз ще обріжу трубку під свою руку. А під свою руку лишнє відрізав. Я думаю, ось такого крючка мені вистачить. Зараз прихвачу, да й буде видно. Зварив, зверху чуть підшліфував, підрівняв. Тут, я думаю, залишу, воно не мішатиме. Ось таке вийшло. Зараз охолоне і буду приміряти на сцепленні. Щоб довго не чекати, взяв холодною водою, пролив секунд десять і все, вже холодно. Досить зручно сидить в руці. І зараз буду перевіряти, як воно буде по сцепленню. Однією рукою, звичайно, не добре, я так прикину. Ну, буде набагато краще, ніж було. Пласкогубцями і гвоздем. Попробував знімати за сильно довгий гачок. Зараз буду його робити коротшим. Ось такий вийшов гачок. Максимально поспилював, підганяв. Було б добре ще загнути його, але вже не йде, не загинається. Боюся, щоб не зламати. Ну, але знімати набагато легше і одівати також. Порівняно як було, зараз дуже просто. Цепляється, витягується.
Потратив півтори години часу десь плюс-мінус на гачок, але зекономив кучу нервів. Все виходить дуже просто, як ви могли бачити. Хороша штука.